Е, от ви зі мною погоджуєтесь, що цей скандал був взагалі не потрібен зараз. От зараз точно не потрібен, коли ворог суне, преть, там інші моменти відбуваються, є певні проблеми у нас із фінансами, там бюджет переглядають. І тут ні з того, ні з сього країна, яка має згуртуватися для перемоги, для боротьби принаймні, в нас, в нас оце вибухнуло. І мені просто цікава ваша думка як депутата. Серед, це було очевидно задовго, що воно отак от вибухне? Чи це все раптово сталося? Ось ця історія із обмеженням, ну просто із обмеженням антикорупційних органів, які були створені для того, щоб бути незалежними. В цьому ну, головна проблема, наскільки я розумію. Будь ласка.
Мій друже, ворог пре три з половиною роки. У нас проблеми з грошима три з половиною роки. У нас по великому рахунку нічого не помінялося три з половиною роки, крім того, що періодично президент і лідери «Слуги народу» повторюють мантру про єдність. Але все відбувається не так, як гадається. І цього скандалу не мало би бути за визначенням, бо це не має нічого спільного з забезпеченням національної єдності і внутрішньої мотивації України на боротьбу і на перемогу. Але це відображає світогляд людей, які взялися керувати цією країною у війні. І з іншого боку, це дуже добре підкреслює, що ці люди нічому не навчилися за шість років. І це дуже добре експериментально підтверджує, що ці люди не усвідомлюють наслідки своїх дій. Бо, ну, мінімальний професіоналізм має говорити про те, що коли ти щось робиш, ти маєш прораховувати, що буде після. А зараз вперше, напевно, за каденцію Володимира Зеленського він фактично визнав, перш за все, свою помилку, бо немає сумніву, що вся ця історія була оркестрована і координувалася Офісом президента України. І менш ніж за сорок вісім годин він включив задню, і сьогодні вже зараз зареєстрований законопроект від президента України. Я його ще не встиг почитати, але факт тот, що вони дали, дали задню. Але, на жаль, це вже дуже, ну, помилку треба виправляти, обов'язково її треба виправляти. Але репутаційний удар по Україні просто колосальний. Для внутрішнього споживача ця історія, звичайно, теж дуже має суттєвий е, вплив. Але я думаю, що загалом ми маємо вийти сильніші з цієї історії. А Володимир Олександрович і його найближче оточення мають зрозуміти, що їхнє завдання зараз завершити війну на вигідних умовах і подякувати українському народу за довіру. І оце от найкраще, якщо він буде фокусуватися на цьому, а не займатися політичними ігрищами і не займатися такими речами, які насправді роблять Україну просто слабшою в протистоянні з Російською Федерацією.
Ми зараз повернемось до теми е- боротьби з корупцією. Знаєте, коли от я в багатьох соціальних мережах, я лише з Телеграма видалився, нехай там сидять інші люди, я не хочу. А Але, до речі, для тих людей, які пережива-, переймаються тим, що якщо тебе немає в Telegram, ти не зможеш дізнаватися про те, куди летять ракети, все, все є, вся інформація є в WhatsApp, може там теж є канали П П О, все, все написано, до речі, дуже цікаво. Але в інших соціальних мережах я сиджу і, знаєте, така а, мантра, яку повторюють, ну, очевидно, вкинута кимось, вона дуже часто повторюється. А кого посадило ваше НАБУ? І дуже часто. Ну, і людям пояснюють, що НАБУ нікого не може посадити, бо це не суд. Суд ухвалює рішення, НАБУ веде справи. Ну, але в будь-якому разі така, така історія була, і оте було закинуто. Але в будь-якому разі тиск вулиці спричинив, не вулиці, а людей, бо, знову ж таки, вулиця – це вулиця, це люди, тиск людей, протести людей призвів до того, що, не скажу, що помилка, ну, власне, неправильне рішення, політично неправильне рішення було визнане і, сподіваюсь, воно буде, воно буде виправлене. А, на вашу думку, наскільки велику роль тут зіграла саме е, чітка і жорстка позиція наших партнерів? Бо занепокоєння для ЗМІ інформація, що не занепокоєння, це одна історія. Те, що вони повідомляли, як то кажуть, закритими каналами в Офіс президента, я думаю, що там було трохи щось більше за занепокоєння. Це вплинуло, на вашу думку, знову ж таки, чи все ж таки протести, міт, мітинги, які збирались по, всі, по багатьох містах України, вони дали зрозуміти, що не варто цю історію продовжувати, бо, як казав Леонід Данилович, це вже ж було. Будь ласка.
Ще до вівторка, до скандалу, який був вівторок, я неодноразово казав, що Банкова зловживає толерантністю Заходу. Бо одною з форм підтримки України в війні з боку керівників, перш за все, європейських держав, є відсутність будь-якої критики системи української влади і способів державного управління. Насправді питання дуже багато, але, напевно, ні ви, ні я, і ніхто не чув за останні роки, як мінімум публічно, будь-яких жорстких висловів проти діяльності Зеленського і його уряду. Більш того, всі західні лідери, коли приїжджають в Київ, їх багато, слава Богу, приїжджає, ми їм вдячні. Вони шляхетні люди, у них величезна емпатія, емпатія до українського народу, до українського солдата, до подвигу Зе Ес У. Вони хочуть нам подякувати, нас обняти. Але за протоколом вони вимушені обніматися з жменькою функціонерів, які працюють в Офісі президента. І в мене немає сумніву, що ці функціонери сприймають ці обійми на свій рахунок. І, я думаю, переконали себе, що це їм особисто. Дякують, які вони молодці. І це, безумовно, сформувало у них відчуття, що вони можуть ухвалювати будь-які рішення, бо, ну, все їм пробачать. Насправді це зовсім не так. І я абсолютно переконаний, що Захід з одного боку завжди знав, що тут відбувається, бо з того боку працюють дуже професійні і досвідчені дипломати і політики. У нас таких майже немає.
З іншого боку, вони розуміли, що вони, напевно, перегнули палку з цією толерантністю. І я думаю, що три фактори зіграли на те, що фактично негайно Офіс відкатав назад. Це, перш за все, жорстка реакція жменьки опозиційних депутатів, які не підтримували це рішення і дуже жорстко акцентували, що це, чому і про що. Друге, звичайно, це реакція наших західних партнерів, яка була, наскільки я знаю, дуже жорстка і незвично жорстка. І я попереджав «Слуг народу» ще задовго до цього, що за свої витівки ви будете платити тим, що Україна буде недоотримувати гроші, які нам катастрофічно потрібні, як для державного бюджету, так і для інвестицій в В П К. І вже ввечері в вівторок Банкова отримала чіткі сигнали, що якщо ви це не зміните, то вибачайте, гроші ви не отримаєте. Але, звичайно, останньою краплею для Банкової було те, що вони взагалі не прорахували, але цього ніхто не прорахував. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати молодим українцям, подякувати новому дорослому поколінню українців, які протестують не за там маленькі зарплати, поганий курс долара чи проти якихось конкретних фігур, а вони борються за інституції.
А згадай, згадайте, у нас колись, у нас колись був тарифний, тарифний майдан, ще пам'ятаєте, Азаров приходив тоді е, в намети на Майдані Незалежності.
У нас багато що було, я свідок і учасник всіх <laughs> протестних подій в Україні з вісімдесят дев'ятого року.
Ну, та, ну я, я як журналіст свідок і учасник, ви як політик, та, ну, різне було, але це дійсно було круто, і оці навіть звинувачення в тому, що проплачене, хто це організував. А, я думаю, що це було дуже важливо для того, щоб Офіс президента, перш за все, та оці п'ять-шість менеджерів, я зараз знову не іронізую, ну так є, так вони самі так назвалися, тому вони побачили іншу молодь. І коли стоїть дівчина і каже, не за це мій брат загинув на фронті, а дівчині там років двадцять, двадцять один, дев'ятнадцять, а брат, можливо, пішов е, добровольцем, там, ну, або брату двадцять п'ять, двадцять сім, я не знаю. Або коли стоїть хлопець, ну, чоловік уже військовий, з протезом без руки, це при... або мій батько не за це загинув, або моя мама зараз на фронті не за це воює. Це ота вийшла молодь, яка під шахедами, ракетами вчиться, ходить у виші, виходить на роботу, в розбомблені кав'ярні, прибирає сміття. Це ось така молодь вийшла. І дуже важливо, мені здається, що Володимир Зеленський, який дуже реагує на аудиторію, дуже реагує на аудиторію, я умовно кажучи, аудиторію зараз кажу, він побачив людей, які вже інші. Вони виросли і за ці три з половиною роки тим паче. І це дуже круто було насправді. І те, що, і те, що там не політики відігравали ключову роль, а саме люди, які платять ціну крові, грошей, здоров'я, житла, все, що мають майна за цю перемогу. Я сподіваюся, що це був хороший урок.
І, до речі, оце...
Саме тому, до речі, я
Так, будь ласка, будь ласка.
саме тому, до речі, я не їздив на площу Івана Франка в Києві, бо я вважав, що там мають бути люди, а не політики. Але вертаючись до реакції Офісу президента, я ж думаю, це ні для кого не секрет, що ні Зеленський, ні його найближче оточення, не більшість «Слуги народу» в Верховній Раді України і в радах по всій країні – це люди, які не мали ніякого відношення до українських революцій останніх десятиліть. Вони взагалі мислили і жили в іншій системі координат. Вони не розуміють причин, наслідків, вони не розуміють символіки. І все, чим займався Володимир Зеленський три з половиною роки війни, це він намагався якось задобрити молодий електорат, бо вони завжди дивилися на молодь як на потенційних своїх виборців. І саме цим продиктовано те, що в українській війні ми воюємо е, дуже дорослими мужиками сорок плюс. І Зеленський відмовився знижувати призовний вік, хоча, як ми знаємо, у всі часи, у всі історичні періоди війна справа молодих, бо це питання фізичної витривалості, це питання здатності мало спати і багато бігати.
Ну, а, а, але тисячі молодих бійців воюють і, на жаль, і загинули, і продовжують воювати. І ми це прекрасно знаємо, що та багато людей, звичайно, сорок плюс, але ну, молодь відіграє важливу дуже роль, і ми це теж розуміємо.
Ще раз, молодь відіграє важливу роль, але Зеленський умисно не опускав призовний вік від до нижче двадцяти п'яти років, бо він дивився на цих людей як на свій електорат. Бо великим гріхом Банкової є те, що останні майже два роки вони живуть в режимі очікування виборів, бо в них завжди оманливе відчуття, що оце от все скоро кінчиться, і вони дуже хочуть перемогти на виборах. Хоча я їм другий рік пояснюю, що бажання виграти вибори прямо діаметрально протилежне бажанню закінчити війну на вигідних для нас умовах. Але менш з тим вони показали, що вони не розуміють української молоді. І ще раз, я щасливий, що в нас є українська молодь, яка розуміє питання інституцій, яка розуміє питання суті держави, яка розуміє питання демократії, яка чітко зрозуміла, що їх обманули. До НАБУ і САП є дуже багато питань, як і до всіх правоохоронних органів. Вся ця історія одинадцятирічна, уявіть собі, одинадцять років тягнеться весь цей юридичний експеримент. Вона насправді, певно, більш погана, чим гарна. При тому, що дійсно вироки виносить не НАБУ, а антикорупційний суд.
Пане Андрію, та, будь...
Але всі зразу відчули, що це був обман, а це дійсно був обман, і вийшли на протест. Тому ще раз, я дуже розраховую, що всі ці фактори разом взяті примусять, перш за все, Банкову, бо вона, на жаль, досі ухвалює всі рішення, Відкотити назад.
та,
Зараз ми почитаємо законопроект, який вони зареєстрували. І я дуже розраховую, що максимум вівторок-середу наступного тижня Верховна Рада екстрено збереться і скасує цю ганьбу.
Ну і комітет же має розглянути, наскільки я розумію, цей законопроект. Це комітет з питань правової політики, та, і наскільки я розумію, це ж
Ні, це комітет з питань правоохоронної діяльності, це мій комітет.
правоохоронної діяльності, та, правоохоронної діяльності, правильно. Е, е,
Так, безумовно, комітет має розглянути за регламентом.
схвалити, правки внести.
Я сподіваюся, не так, як вони розглядали попередні.
Ну, в будь-якому разі будемо чекати. Я, знаєте, в мене ще багато до вас запитань є, але, на жаль, часу немає. Дякую, що ви долучилися. І насправді я дуже дякую за позицію багатьох політиків, які, як і пан Андрій, не йшли на площу, бо це саме був вихід людей. Це було дуже важливо. Знаєте, Майдан, коли там намагалися сказати, Майдан без політиків, Майдан тринадцятого-чотирнадцятого року неможливий був, був тоді без політиків, тоді була інша трохи історія. Зараз люди не прийшли ламати, бити, умовно кажучи, тоді було побиття студентів, зараз не, нікого не били, слава Богу, все було спокійно. Зараз просто люди прийшли сказати, ми так не хочемо. І дуже важливо, що це була ініціатива людей. Ну а всі ці вкиди, ой, а запитайте у цих протестувальників, чи знають вони функціонал САП та НАБУ. Та знає молодь, що таке САП і НАБУ. Прекрасно знають. Наприклад, сучасна молодь, яка приходить на ці протести, вона дуже добре знає функціональні там і зобов'язання, і повноваження, все це інше. Не треба оцих вкидів робити. Молодь значно розумніша, ніж багатьом, багатьом здається.